Привіт, дорогі підписники і підписниці! Уже майже кінець січня, це лише перше відео за 2023 рік. Не дуже відповідальна блогерка, але за традицією на початку кожного року я хотіла би зняти відео про нові книжки, які я планую прочитати найближчим часом, і які будуть, відповідно, першими книжками, які я прочитаю в новому році. Я вже, напевно, десь четвертий рік поспіль роблю такі відео, тому що мені на Новий рік і на день народження завжди дарують багато книжок, тому що я <laughs> прошу дарувати мені книжки. І завжди дуже тішусь, коли є можливість прочитати щось нове на початку року. Це прям мене надихає, і потім читати більше. Тут у мене 4 книжки, про які сьогодні поговоримо. Одну з них я вже прочитала і скажу вам більше того, скоро буде огляд на неї, а про інші поговоримо просто швидко розкажу. Розкажу вам, чому я хотіла їх почитати, можливо, почитаємо з вами анотації. Почну з тієї, яка лежить на горі. Це The Secret History Донни Тарт. Я читала її твір «Щиголь». Щиголь? Не пам'ятаю. У мене завжди проблеми з цим словом. Але у мене на каналі є огляд на нього. Там я начебто правильно вимовляю назву, не впевнена, не гарантую. <laughs> Але мені дуже сильно сподобалась та книга. Мені дуже сподобалось, як Донна Тарт пише. Це було захопливо, це було цікаво, це було щось таке незвичне, щось дуже оригінальне. І мені сподобалось, як вона описує своїх персонажів, їхні переживання, почуття. Це була доволі велика книга, власне, як і Secret History. Я прочитала уже 243 сторінки. Ось у мене тут закладка. І фокус? Ні. <laughs> І це ще навіть не половина. Тобто я доволі повільно її читаю. Написана не найпростішою англійською мовою. Чому я хотіла її прочитати? Тому що, по-перше, мені сподобалась попередня книга, яку я прочитала цієї авторки. По-друге, я дуже багато чула про цю книжку, і я знала, що у неї такі Dark Academy vibes, і іноді хочеться щось таке прочитати, особливо в таку сіру, хмарну, похмуру погоду, як останні тижні. Мені прям дуже заходить. Це така slow burning книга, тут 100 сторінок майже нічого не відбувалось. Типу, щось відбувалось, що накаляло атмосферу і накаляло сюжет, поки ми не прийдемо в той пункт, коли станеться щось прям вау. От, і навіть, напевно, більше, ніж 100 сторінок таке відбувалось, але від того не менш цікаво читати. Ця книга мене настільки захопила, вона прям як серіал, мені постійно хочеться її читати, я не хочу більше нічого робити. От зараз я дозніму це відео і піду її читати.
І я дуже люблю, коли книжки таке зі мною роблять. Отже, це наш перший лот Донна Тарт. Друге, що я тут бачу, це Террі Пратчетт «Душевна музика». Я прочитала у вересні свою першу книгу Террі Пратчетта. Вон вона там стоїть, не знаю, чи видно і за свічками, зелененька. Називалась вона «Морт». І я захотіла зібрати всю колекцію з цього циклу. Я не пам'ятаю, як він називається. Можливо, він так і називається «Морт». Перша книга була про хлопчика, який був учнем смерті. Це була така чудова книжка, мені вона так сподобалась, вона настільки легко читалась, вона була кумедна, вона була така кмітлива, дуже класно написана. Не дивно, що я захотіла читати його інші книжки, тому що там мені сподобалось. Це, правда, третя частина, мені ще треба купити другу, щоб <laughs> прочитати цю, щоб до неї дістатись. По-моєму, вона називається «Жнець», друга частина. Так що я зараз її шукаю в книгарнях, але щось я її поки не знайшла. Але мені дуже подобається дизайн цих книжок. Якщо я не помиляюсь, то це видавництво Старого Лева. У них завжди суперобкладинки, дуже приємні на дотик. І давайте почитаємо анотацію. Я навіть не знаю, про що ця книжка, просто знаю, що це має бути продовження циклу книжок про смерть. Душевна музика – це третій роман циклу «Смерть» серії «Дискосвіт» Террі Пратчетта. Коли тобі 16, тебе звуть Сюзен, і найбільше твоє досягнення – це вміння бути непомітною, звістка про те, що насправді ти внучка смерті, буде наче грім серед ясного неба. А тепер ще й твій дід вирушив кудись на пошуки внутрішнього спокою, і за його справу потрібно взятись тобі. Кінь і коса додаються в комплекті до завдання. Тим часом в Анк-Морпорку з'являється дивовижна і нечувана раніше музика. Музика, що качає. Вона полонить практично усіх життєвих істот, непідвладна чарам, змушує рухатись у своєму ритмі і наспівувати, купувати гітари, одягатися в шкіру з заклепками та засновувати гурти. І хто зна, може, становить небезпеку. Це настільки щось незвичне, настільки щось іронічне. Я вже дуже хочу почитати. Насправді, мені здається, що якщо я почитаю третю книжку перед тим, як я прочитаю другу, то, в принципі, все має бути зрозуміло, тому що тут уже про нову героїню йде мова, не про головного героя з першої книги. Але думаю, що якось там все буде пов'язано, звичайно. Але ось така душевна музика, дуже хочу вже читати. Наступне, що у нас тут, це Ірена Карпа. Бачите, я навіть ще не розпаковувала з обгортки. Давайте зробимо це разом, буде unpacking. Давно хотіла цю книгу. Дуже люблю Карпу, це просто моя крашиха. Книжка називається «Тільки нікому про це не кажи». Вона про сексуальне насилля, про харасмент, про те, як це прийнято замовчувати. І, наскільки я знаю, тут ще є елемент детективу. Ясно, що я захотіла це прочитати. Це має бути щось гостросоціальне, щось таке цікаве. Давайте читати анотацію. Українка Марго давно живе в Парижі. Ніби в обіймах пристрасного коханця, котрий у неї, певна річ, також є.
Загалом життя влаштоване. Робота фотографкою, кав'ярні, секс-вечірки. З батьківщиною її пов'язує дід, дивні стосунки з таємничим С і несподівані спалахи спогади про минуле. Тут саме час сходити до психолога і розібратися в собі. Та чи хоче цього Марго? Хто знає, що приховує її пам'ять? Несподівано в інтернет-просторі з'являється такий собі месник, який нарешті покарає всіх недостойних – фотографа-гвалтівника, продюсера-розбещувача, корумповану чиновницю. Хто він, ця рука справедливості, знає лише провінційний журналіст Сонік. Хоча такий він лише вдень, а вночі... Дот-дот-дот. Цей детектив-трилер про те, що зазвичай замовчують, ховають у домашніх шафах і забороняють виносити на люди. Домашнє насильство, зґвалтування, булінг. Тільки нікому про це не кажи, говорить жертві. Та на кожне зло знайдеться свій месник. По-моєму, це супер цікавий сюжет. Я колись читала Карпу щось з її ранніх творів. Боже, як же це називалось? Щось про траву. Я залишу тут назву. Я не впевнена, що мені та книга сподобалась. Це був прям дуже дивний читацький досвід, але мені подобається Карпа як personality. Мені подобається спостерігати за її розвитком, як вона змінювалась протягом років. Я прям дуже її поважаю, вона дуже надихає. Тому ось цю нову книгу, ну, вона відносно нова. Хоча Карпа зараз їздить її промоутити, напевно... А, окей, вона минулого року. <laughs> Це нова книга. І там теж дуже вже чекаю з нетерпінням, коли її прочитаю. Напевно, от зараз я... <clears throat> Що відбувається? Напевно, зараз якраз закінчу Донну Тарт. <laughs> Ну, зараз, не знаю, через пару тижнів. І візьмусь за цей роман. Ну і остання книга, про яку поговоримо, це книга Бена Елтона «Знову і знову». Я вже її прочитала, це була перша книга, яку я прочитала цього року, і саме сьогодні я буду знімати на неї огляд, тому не пропустіть, підписуйтесь на канал. Це неймовірно цікава книга, вона така захоплююча. Я давно не читала щось таке, що мене прям тримало постійно от, на сторінках, мене просто не відпускало. Це дуже захоплююче поєднання сайфаю і пригодницького роману. Я обожнювала читати таке в дитинстві, і, напевно, тому мені ця книга так і сподобалась, бо це щось таке захоплююче, це щось таке дуже динамічне, і одна насолода була читати цю книжку. Я дізналась про неї на каналі Палає, якщо не помиляюсь, вони колись радили її прочитати. Знову ж таки, це видавництво Старого Лева, дуже прикольна обкладинка, дуже гарний дизайн, дуже приємно її читати, дуже приємно її тримати в руках. Розкажу вам швиденько, про що ця книга, не вдаючись в подробиці, щоб ви потім подивились огляд на неї.
Ця книга про чоловіка, якому випала нагода змінити хід історії. І протягом книги ми спостерігаємо, як він це робить, чи вдасться йому це. Це все дуже, як я вже сказала, динамічно, дуже швидка книга, тут постійно щось відбувається, багато історичних подій, історичних постатей, і ніби складається враження, що ти читаєш якусь правдиву історію, що так реально могло бути, тому що багато таких справжніх елементів, реальних. От, дуже мені сподобалася ця книга, прям чудовий початок мого читацького року. Все, більше нічого не скажу, навіть анотацію читати не буду. Приходьте дивитись огляд на неї. Ось і все, таке коротеньке відео вийшло. Нормально, до речі, не таке вже і коротеньке. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляди на кожну з цих книг. Є мета на 2023 рік знімати більше книжкових відео. Я так завжди кажу собі, але рідко це роблю. Але хотілося б, якщо не про всі-всі-всі книги, які я читаю, розказувати, то хоча б, не знаю, хоча б 80%, хоча б там кожну другу. Хоча кожну другу це не буде 80%. Математика. На цьому будемо з вами прощатись. Дуже дякую, що подивилися це відео. Можливо, знайшли для себе щось цікаве. Можливо, побачили книжку, яку би ви хотіли прочитати. Побачимось уже дуже скоро. І пробачте, якщо стілець скрипів. Па-па!